По телефонах, які вартують більше 2000 гривень, є в наявності такі варіанти. Зараз всі буду окремо показувати, розказувати. Всі телефончики БУ відправляємо новою поштою по мінімальній предоплаті. Це Motorola G8 Power Lite, 464 по пам'яті, 2300 гривень ціна, має відбиточок пальця, в комплекті телефон, зарядний шнурок. До всіх телефонів йдуть зарядні шнурки в комплекті. Redmi 9C, 32 ГБ, має NFC, є відбиток пальця, 2200 ціна. Samsung A04e, 32, 2500 ціна. Тут вже йде Type-C роз'ємчик. Цікавий такий телефон, новий, сучасний. Xiaomi Redmi Note 8 Pro, 664 по пам'яті, 3400 ціна, є відбиточок, ідеальний стан практично. Ось тут тільки здерта краска. Так, телефон взагалі без нюансів, як по екрану, так і по задній кришці. Redmi 8A, 32, 64 ГБ, 4 ГБ оперативна пам'ять, 2 сімки, карта пам'яті, 2200 ціна. Нагадую, ось такий по задньому корпусу є трішки коцки. Samsung A03s, 2000 гривень ціна, 32 ГБ, теж трішки має царапини по корпусу, але тут Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки. Nokia G10, ціна зараз 2000 гривень, 32 ГБ, Type-C роз'єм, великий гарненький телефон. Тут невеличкий нюанс, невеличка ось така тріщинка, але ніяк на роботу не впливає, має відбиточок пальця. І по Redmi є Note 7, 30, 64 ГБ пам'ять телефону, 4 ГБ оперативна пам'ять. Є відбиток пальця, 2350 ціна, Type-C роз'єм, гарненький стан телефону. Все відправляємо новою поштою. Кому цікаво будь-які смартфони, знаходимося у місті Рівному. Приходьте, вибирайте, також пишіть, обов'язково поскидаю варіанти особисто вам.